Літні інфекції. Почастішали захворювання як у дорослих, так і в дітей. Пані Наталя привела до сімейного лікаря дворічного сина Захара. Каже, температури в дитини немає, проте кашель уже є. Через спеку і духоту він не спить, тож зволікати із зверненням до сімейного лікаря не стала.
Ну, може, це десь вітром, бо каже, я ж не посида, я ж можу і босим поганяти. Кашель сам по собі, каже, не пройде.
Симптомів доволі багато. Пацієнти нерідко скаржаться на висипи на шкірі та погане самопочуття. Такі прояви мають кілька хвороб, тож потрібно клінічне обстеження, говорить пані Лілія.
Ротавірус зараз клінічно дуже поширений, коли є скарги у дітей і молодшого, і старшого віку на нудоту, блювання, пронос, слабкість, температуру, загальне нездужання, але і люди старшого віку також страждають. З чим це пов'язано? По-перше, і важко переносити спеку, організм регулює теплообмін, і з тим, що все-таки холодильники не зберігають їжу так, як треба, бо йде відключення світла.
Аби запобігти захворюванням, радять не закуповувати наперед багато їжі, яка швидко псується, пити чисту воду з перевірених джерел, а ще вакцинувати дітей від ротавірусу.
Час вакцинації від ротавірусу дуже обмежений, потрібно почати до шести місяців. Дітки в цьому віці дуже вразливі. Якщо доросла людина і дитина старшого віку перенесе це захворювання важко, але перенесе, то дитинка до року може мати вкрай негативні наслідки.
Аби не підхопити інфекції, лікарі радять частіше мити руки та провітрювати кімнати. Втім, у хмельничан є власні методи, як врятуватися від задухи та що робити, коли через ремонтні відключення відсутня вода.
Ми стараємося, як дуже протяги, закривати двері десь. Не робити протягів. Пити більше водички. От, наприклад, коли світло з'являється, в мене е, ну, води нема гарячої, коли немає світла. То я тоді відразу приймаю душ.
Аби врятуватися від спеки, люди виїжджають на природу, але там їх очікує ще одна небезпека – кліщі, а вони, в свою чергу, є переносниками хвороби лайма.
Від лайм-бореліозу вакцини, на жаль, немає, але загальні такі захисні заходи – використання репелентів, речовин, які відлякують комах, використання одягу, не просто майка, шорти, а одяг, який по максимуму може захищати тіло.
Після прогулянки одяг слід ретельно оглянути, випрати та попрасувати, ба більше перевірити своїх домашніх улюбленців. Світлана Маренич, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.